Сьогодні багато хто переймається питанням, коли настане кінець часів. Христос Бог відповів на це питання ще 2000 років тому. І буде проповідане це Євангеліє Царства по всьому світу на свідчення усім народам, і тоді прийде кінець. Сьогодні Євангеліє проповідане до краю землі і між усіма народами. Біблія перекладена на всі мови. Біблії видано більше, ніж живе людей на землі. І досить одного цього пророцтва, щоб зрозуміти, що вчення Христа не просто людське, про яке всі забули. Ним охоплена не якась маленька групка людей, але вся планета у 21 столітті. Священна Біблія є найавторитетнішою книгою у всьому світі. Було б це можливо, якби це були просто людські слова. Але Ісус є не просто людиною, Він Боголюдина. І Євангеліє, воно не людське, Його природа божественна. Біблія говорить чітко, що Отець Ісуса – Бог, і значить Христос є Богом. Це очевидно, адже люди народжують людей, тварини – тварин, а Бог народив Бога. Якщо Ісус був просто людиною, то яка ще людська теорія, філософія або балаканина, сказана 2000 років тому, збувалася б з такою точністю, як слова Христа? Він передбачив множення воєн, епідемій, голоду, катаклізмів, землетрусів, відновлення Ізраїлю і досягнення цивілізації безсилі перед словами Христа. Але найголовніше його вчення, Євангеліє, наповнило всю землю. За останні 2000 років історії вбивали багато людей, які боролися за ідеї, релігії і багато іншого. І якби Ісус був просто людиною, то християнство так і залишилося б ідеєю. Однак християнство – це не просто релігія, але домінуюче вчення в світі. Вчителів було багато, в одному тільки Ізраїлі скільки лжемесій з'являлось. І хоча сам Ісус рухався в межах Ізраїлю, але його вчення досягло до всіх країв землі, як Він і сказав. Безперечно, Він Господь і Бог. Підписуйся на наші канали Салтаненко в Ютубі і будемо разом вивчати Біблію, щоб спасти свої душі.